Читай задачу.
Ціна товару спочатку зменшилася на тридцять відсотків, а потім збільшилася на тридцять відсотків. На скільки відсотків зменшилася або збільшилася ціна товару за два рази?
Так, у нас є спеціальні формули для зменшення на певну кількість відсотків або збільшення. Пам'ятаєш ці формули?
Да, да. Ну, я е, там один відняти P сотих.
А які вони? P сотих це, це якщо зменшується, а якщо збільшується, то...
P поділити на сто. один додати P поділити на сто.
Да, якщо ми, у нас є конкретно якась величина, то ми маємо помножити цю величину на те, що вийде в дужках. А якщо в задачі величини немає, а лише намагаються нам запитати, наскільки зменшилось чи збільшилось, то це і є наша відповідь. Якщо зменшилось або збільшилось – раз. А якщо сказано, що кілька разів, як у даній задачі, то що ми маємо зробити з цими величинами, що зменшувалися, а потім збільшувалися? Яку дію фінально ми робили?
Ну, додати.
Не додати, ми ці величини маємо домножувати одне на одне, ті, що вийдуть у дужках.
Угу.
Але якщо ще у нас в задачі сказано, на скільки відсотків зменшилося, то це означає, що від загальної кількості відсотків, а це завжди скільки?
Це сто.
Да, ми віднімемо те, що в нас вийде. Тому перша дія.
Да.
Працюємо по формулах. Спочатку ми зменшували на тридцять відсотків. Що ми пишемо?
один відняти е, нуль цілих три десятих.
Ну, щоб було зрозуміліше, тридцять сотих спочатку, да? А тридцять сотих це ж є нуль цілих три десятих.
А, да.
Отак.
Да. І це дорівнює, да.
Знизилась.
Це дорівнює нуль цілих сім десятих.
Вірно. Е, може з пояснення не писати, зрозуміло, що це залишок відсотків після першого зниження м, ціни. Так?
Да.
Друга дія.
Друга дія один додати нуль цілих три десятих.
один додати нуль цілих три десятих – це у нас після збільшення, але відносно попереднього. Правильно? сімдесят, скільки там буде відсотків?
Да.
Відносно попереднього це стало скільки?
одна ціла три десятих.
Так, якщо, да, якщо відсотки перевести, це буде ніби сто тридцять відсотків, але не відносно початкового, а відносно попереднього.
три десятих.
Тому, щоб знайти, скільки це було відносно початкової ціни, ми повинні ці два значення що зробити?
Помножити.
Правильно, тому що ми шукаємо зараз одну цілу три десятих від нуль цілих сім десятих. Це важливо. Множимо одну цілу три десятих помножити на нуль цілих сім десятих. Скільки це буде?
А, зараз.
Множимо, не звертаючи уваги на коми, тринадцять на сім. Скільки це?
дев'яносто один і буде нуль цілих дев'яносто одна сота.
Пер... Так, перенесли кому на дві цифри ліворуч. нуль цілих дев'яносто одна сота – це у нас ем, показує кількість відсотків від початкової ціни. Але давай же переведемо це значення дійсно у відсотки. Дорівнює.
І це буде, а, дорівнює
Як, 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 як перевести десятковий дріб у відсотки? Що треба зробити усно?
помножити на сто.
На сто відсотків.
На сто відсотків, так.
Так, і тоді з'являються відсотки, коли ти на сто відсотків множиш. Коли множиш на сто, що з комою відбувається?
Кома переноситься на дві цифри вперед. Ну, то есть вправо.
Праворуч, праворуч, праворуч. Так, і буде яке число відсотків?
дев'яносто один.
Так, оце дев'яносто один відсоток. Це у нас е, дев'яносто один відсоток від ціни початкової стала така, скажімо так, ціна. дев'яносто один відсоток залишився ціни. Але нас запитують, збільшилась чи зменшилась ціна товару? Ну, ми бачимо, що стало менше, ніж сто.
Зменшилось.
Тому пишемо, а наскільки зменшилась?
Це треба сто відняти дев'яносто один.
Не просто сто, а сто відсотків.
А, сто відсотків.
Відняти дев'яносто один відсоток, так, і буде,
Відняти відсоток. І буде дев'ять відсотків.
вірно, дев'ять відсотків. Запитання, а яка відповідь повністю? Можеш розписати мені її?
А, добре. Відповідь. А, на дев'ять відсотків зменшилась ціна товару за два рази.
Так, на дев'ять відсотків запишемо. Зараз, секундочку. Так, на дев'ять відсотків. Ось у нас, я записую сюди. Ось так, да?
Да.
Так, я зам-, зарисую зараз зайву інформацію.
Зменшилась.
Зменшилась, тому або збільшилась, зарисовую. Ціна товару за два рази. Оце і буде все розв'язання до даної задачі.
Да.
І вона дуже проста насправді, якщо знати відповідні формули.